Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. Рада вас вітати на своїй сторінці. А я наразі без штатива, сподіваюся, що ви мені це все пробачите, тому що він наразі задіяний в іншому місці. І я хочу розпочати свій новий влог, хоча насправді він був не досить насиченим. Отже, у цьому влозі ви побачите розпаковку нової посилки. Я придбала там нову цікаву пряжу. Про неї зараз багато говорять, але ще ніхто з неї не зв'язав. Але я зв'язала. Також готова робота, як вже я проспойлерила з цієї пряжі. Та сьогодні ми разом з вами оберемо переможицю у моєму конкурсі, який присвячений 8 березня та двохріччю мого YouTube каналу. Ну що ж, поїхали! Як ви розумієте, мій в'язальний тиждень розпочався, точніше навіть в'язальний березень розпочався з покупок в магазині пряжі. Я вирішила нарешті таки докупити собі, спробувати і докупити спиці. Мені не вистачало спиць 5,5 та 6 мм. Я обійшлася спицями, звичайними п'ятірками на рукавах в пуловері, котрі ви бачили. Ну що ж, давайте подивимось. Вони такі, ці спиці Mindful, як ви розумієте, вони дещо гостренькі. Але ну, буду пробувати, мені, знаєте, якось мені це зайшло, тому що, на відміну від спиць, котрі в мене є, ось це в мене п'ятірка, я не пам'ятаю, це KnitPro, я назву підпишу Metal, Nova Metal, здається. То вони, по-перше, вже в мене покоцані стали. В мене є навіть спиця 3,5, котра вже, знаєте, просто витерта настільки, що я просто вже знаю, що то 3,5. Ось. Тобто, бачите, як я сильно покоцала ось цю частину. Причому це все було, тому що я починала в'язати, і в мене такі рухи були, що вони царапали ось цю поверхню. Ну і тут в мене теж трошечки такої. А ці вони вже одразу йдуть такі трошки шершаві, матові, то треба оновлювати трошечки свій асортимент спиць вдома.
І мені сподобалося, в усякому разі, шкарпеткові Mindful, то буду надалі їх тестувати. Мені було цікаво спробувати ось цю річ. Це тросик на 120 см. Це тросик довший, ніж той, який в мене є. Хоча я знаю, що багато дівчат вже цим всім користуються, і те, що я показую, це буде не нове, не Америка, бо всі в минулому 23-му році, в кого були можливості, вже накупили ці Mindful. Ось отак вона виглядає в повільному, спокійному, точніше, стані, трошечки закручена, але в усякому разі не скручується в спіральку. Так? Не закручується спіраль. Значить, тут в додатковому пакетику маємо ось ці, як це називається? Стопери, так? І ключик. Ну, ключик, якщо чесно, знаєте, такий він, пластик, як на мене, не досить таки гарний. Я не знаю, наскільки прослужить цей пластик так само, бо пластикова різьба – це не дуже цікава річ. Значить, головне, в мене тут є мої всі лески. Найдовша моя леска червоного кольору від KnitPro червона. Ну і ви бачите самі, так? Тобто діаметр цього кола і діаметр ось цього червоного. Тобто вона як складається в мене, складалася в пакетик, так воно і закрутилося, і цим нічого не змінити. І це так, це не завжди зручно, як хотілося б. Це в мене на метр. І більше я взагалі в KnitPro полюбляю саме ці чорні, хоча тут в мене вже трошечки вломилося щось. Бо вони якось зараз. Вони якось, ось ця мені чорна навіть більше подобається, не жовта, ось ця, а срібна. Це, до речі, з перших моїх покупок. Чорні мені більше подобаються KnitPro, бо вони менше закручуються. Ну, тепер я буду використовувати зелений від Mindful. Тепер з вами протестуємо, чи насправді, як всі кажуть, підходить ось цей зелений трос на всі спиці від KnitPro. Ось в мене є Symphony, такі всі улюблені всіма. Ну, коротше, вони не входить. Бачите? Не входить. Тобто надалі вже не рухається ця спиця, я не буду. Беремо ось цю п'ятірочку. П'ятірка, здається, в мене заходить. П'ятірка зайшла чудово. Нова Метал. Беремо березові.
дерев'яні. Я, до речі, цими трючками не дуже багато користуюся. Але, ну, вона заходить. Не дуже, але все, зайшла. Тому на новометал та березові підходить. Коротше, не на всі, а KnitPro заходять цей зелений трос. Просто будемо мати це на увазі. Всі кажуть, що воно так, а воно не завжди так. Ну і головне, чому я все це купувала, цю посилку взагалі сформувала. Це ось ця така прикольна, поки що прикольна пряжа з Scheepjes, колір Oasis 906, і ще я взяла колір 904, колір Sakura. Мені дуже схотілося спробувати. На жаль, в Чехії ця пряжа продається лише в одному магазині. Ну, у всякому разі, я знайшла тільки в одному. Я вам залишу посилання, хто захоче купити там. І ось Сакура в мене вже ось на такому етапі. Я почала в'язати, взяла спиці 2,75 і почала вже першу шкарпетку. Мені дуже сподобався колір, тому що він насичений, тут є таке трошки зелененький такий колір. На цю пряжу я зроблю огляд на своєму каналі, бо вона така викликає наразі спортивний інтерес у нас в'язалочок, і хочеться дізнатися, що до чого. А, на жаль, допоки цей нідерландський бренд не багато представлений серед в'язалочок в інтернеті. До речі, хотіла звернути увагу, що тут на 100 грамів 396 метрів. До речі, цікаво буде також зважити ці моточки. Ну і ще моє в'язання, котре я розпочала ще в п'ятницю, здається, минулого тижня, так? Чи в четвер, да, 29 лютого. Це у шкарпетковому сплеску в нас є таке завдання, було завдання лютого зв'язати з аранами. Я почала арани, Alize Artisan, всі знають цю нитку. Колір, якщо чесно, мені не дуже подобається, бо він такий більше пластмасовий, як на мене. Ну, але пряжа, звісно, непогана. Коротше, ось це перша шкарпетка, котру я зв'язала, зупинилася на п'яточці, клин підйому не почала ще вив'язувати і думаю, пов'яжу іншу шкарпетку, бо в мене ж тепер кілька пар спиць, так, чому б не зв'язати? І почала другу шкарпетку. І ось ця друга шкарпетка, ви не уявляєте, я дійшла десь до ось такого моменту, тобто до цієї ділянки, коли в мене перехрещення всередині цього ромбу, І в мене, по-перше, я побачила помилку, у візерунку я зробила. Дуже довго в мене не стикався цей візерунок. Щось в мене з цими петлями, не туди, не сюди, там не прорахувала, там не поставила, не пров'язала, вибачте, ще один потрібний рядок. І я почала знову це все в'язати, розпустила, і тепер я ж, знаєте, в'яжу, думаю, все, я так розумію, цей візерунок, все чудово, все ж пам'ятаю, все ж класно вийшло. І на цей раз я вже побачила, що в мене ось ця лінія з лицьових петель, то вона довша там на рядок якийсь від цієї, там на рядок на два. Все, я зрозуміла, що треба цей процес відкласти і буду відкладати. Пов'яжу з гарної рожевої пряжі з Scheepjes. На цьому все, побачимося далі. Хотіла вам показати, сьогодні моя дитина в садочку зробила ось такий дарунок для мами, для мене. Бачите, тут така долонька, ім'я, тут написане ніякі побажання, але до того, що це свято 8 березня, і тут в Чехії також його святкують. Тобто це свято існує так і в Європі, і в Америці. І про це мені сказала вихователька. Цей квіточка символізує, як то кажуть, золотий дощ. Тобто ось цю квітку, котру ви зараз бачите, вона тут зараз всюди квітне.
Роблю своє останнє підключення в цьому влозі. В мене, на жаль, не склалося багато в'язання, але я вирішила спробувати ось цю пряжу з Scheepjes, котру придбала, і ви бачили в посилочці. І в мене з'явилися ось такі шкарпеточки. Єдине, що хотіла дуже їх зв'язати собі, але вийшло так, що вони більшого розміру, ніж я гадала. Тут я вирішила спробувати вперше стрічкове, не стрічкове закриття, а зірочкою. Не скажу, що мені це дуже-дуже сподобалось, але вже є як є. Сонце засвічує, але ви бачите, мабуть, так, що колір пряжі досить гарний, насичений і називається він Сакура. Також я обов'язково з вами поділюся враженнями про цю пряжу на своєму каналі. Наступне відео буде саме про те, як себе поводить ця пряжа, бо в неї, до речі, є деякі сюрпризи. Ще я планую розмотати цей моточок, змотати в клубочок і сказати вам, чи є там якісь вузлики. Так, таке собі тестування невеличке. Зараз ці шкарпетки ви бачите до ВТО, буде ВТО, і потім побачимо, що ж буде з цими шкарпетками. Сподіваюся, вони будуть більш охайнішими. Візерунок тут в мене дуже простий.
Значить, 3 лицьових, одна виворотня, 3 лицьових виворотня, а потім рядочок пров'язуємо повністю лицьовими, а другий рядочок пров'язуємо так само 3 лицьових виворотна, але в шаховому порядку. Мені дуже захотілося зробити цей візерунок ось таким рябчиком. До речі, тут не дуже, а на цій першій шкарпетці дуже видно, як ось ці виворотні петлі виглядають на в'язаному полотні. У мене наразі вже третя година дня, тобто за часом ЄС, у вас в Україні це зараз 16 година дня вечора. <laughs> І зараз приступаємо до вибору переможеці в моєму конкурсі.
Отже, дівчата, сьогодні вже навіть 15:01, як ви бачите, а ось мій канал. Будемо обирати ось наш рандомайзер. Копіюємо посилання. Зараз копіюємо. Так, копіюємо рандомайзер. І зараз ми дізнаємось, хто ж наша переможеця. Так, я не робот. Чекаємо. Ось. Ось наша переможеця. І я не знаю, як вас звати. Але я напишу вам коментар під вашим коментарем, аби ви мені написали відповідь, і ми з вами зв'язалися. Тож, вітаю вас з перемогою. Гадаю, що вас, ймовірно, звати Ірина.
Ірино, я вітаю вас з перемогою в розіграші. Ми з вами обов'язково спишемося та я вам передам сертифікат на покупку пряжі в інтернет-магазині Азулета. Сподіваюся, що все, що ви там побачите, все, що ви захочете, ви знайдете для себе цікаві варіанти. І взагалі, вітаю всіх дівчат, всіх глядачів зі святом 8 березня, з весною і бажаю вам гарного, творчого та теплого березня, чудового квітня, ну і, звісно, гарного, цікавого травня. А також, дівчата, я дуже-дуже дякую всім вам за ваші теплі слова, побажання та підтримки, котрі ви мені написали під моїм відео. Будемо з вами надалі креативити, робити щось цікаве, несподіване, гарне, нетипове та дуже-дуже красиве. Завершую свій в'язальний влог, і ми з вами побачимося у відео, котре буде присвячено шкарпетковій пряжі. Бувайте!